Всім привіт! Ви на каналі «Фантазія бісером» і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. В сьогоднішньому відео я покажу і розкажу підбір бісеру до картини «Совушки». Ось прев'ю лежить перед вами. Нагадую, що це картина від дизайнера Асоль. В мене вона трішки перероблена і тут мої кольори. Я обіцяла в прошлому році, що покажу саме підбір, який використовувала я, тому що совки у мене тоді ще не були вишиті, зараз вони вишиті, тут нічого мінятись не буде вже. І тому я можу показати саме свої кольори, які я використовувала, кому потрібно для того, щоб подивитись, як вони виглядають разом, як можна оформити фон. Ну, я обіцяла, тому на заразі показую. Вона в мене ще не дошита повністю, бачите, ось тут такі. Але я, до речі, показую свій підбір з дозволу автора. Так що автор дала мені дозвіл, щоб я показала, тож показую свій підбір, але наголошую на тому, що я трішки її переробила під себе. Тобто трішки я очі на совках зробила по-іншому, ось тут, і зменшила кількість кольорів. Деякі я просто об'єднала, тому що, як на мене, мені залишило їх забагато, тому я зробила як зручно мені. Тут я вам показую, які номера я використовувала, де я їх використовувала, і вже потім ви зможете самостійно, якщо вам потрібен якийсь підбір до вашої картини, зможете побачити на реальній картині, як вони поєднуються між собою. Отже, саме головне, це ми почнемо з місяця. Так, картина в мене повністю не поміщається, тому ось тут я хотіла, щоб місяць виглядав максимально реалістично, і тому я підбирала кольори, які мені здалось будуть найкращі. І самий перший колір, самий світліший, він також використовується у мене і в совках, ось тут білий. Це я використовувала 382 PI. Це відносно новий колір. Він такий молочно-білий, він білий, але він такий не чисто білий, як кераміка, а він такий ніби з перламутром всередині і зверху глянцеве покриття. Дуже красивий колір, мені він подобається в картинах, я часто його використовую. Хто слідкує за моїми відео, то знає.
Так що ось цей колір 382 PI у мене використовувався в совках, використовувався ось тут на місяці біле, бачите? Ось тут, де велика совка, дивіться, я ось так буду повертати вам, щоб показувати. Оце все біле, це саме цей колір. Дуже красивий, він перламутровий, і мені цим він і подобається. Він дуже гарно виглядає в картинах. Потім разом з ним, до місяця ж вернемося, я хотіла, щоб місяць виглядав, знаєте, таким, ну, як місяць, загадковим. Тому я взяла з такої ж серії два кольори. Світло-сірий 382 PD, така його як маркировка є, я його використовую на два значки, тому що в совках там я вирішила, що забагато такого сірого. І ось тут, бачите, ось так, як він поєднується з білим. Дуже красиво, воно виходить таке гармонійне поєднання. Єдине, я не знаю, наскільки камера вам реалістично передає, він в житті виглядає світліший, ніж показує у вас тут на камері. Він такий світло-світло-сірий, теж такий перламутровий, бачите, і всередині, і зверху там покриття. Я придивлялася, то ніби є покриття і зверху, і всередині. Дуже красивий колір, це з одної тої серії. І мені здалося, що таке поєднання буде красиве, і мені повністю воно влаштувало. На совках я його теж використовувала, це де сіре, оце світло-сірий, це теж цей колір. Дуже гарно поєднувався і мені це сподобалось. Також в місяці, бачите, він сірий переходить у такий ніжно-блакитний колір. Я взяла колір з тої самої серії 382 PB. Ось він, і бачите, теж він такий же ж, це ця сама структура бісера, як і в білого і світло-сірого. І ось яке поєднання, дуже красиво. Він такий, зараз я вам ближче покажу, як воно виглядає. Ось, я не знаю, наскільки чи передасть повністю весь ефект камера. Дуже красиво воно виглядає, бачите, він такий ніби перламутровий, і при цьому вони дуже красиво між собою поєднались, і мені дуже сподобався цей ефект. Потім, також в совках він теж використовується, тут його зовсім трішки, ну зовсім трішки, але ж є. Так, далі підемо на наші совки. Ось так я трішки, щоб вам більше показати. В наших совках, бачите, тут, зараз я вам покажу всі сірі, від сірого до чорного, які використовувалися в совках. І в совках, і трішки там на фоні, ось тут Ось так. Ось тут внизу також оці кольори використовуються, тобто з них я вам зараз і покажу. Так, потім я використовувала номер 37 342, ось наліпка злетіла, бачите? 37 342, це він у мене ось цей колір теж використовувався в совках і там трішки у фоні він використовується, але в основному він використовувався в совках. Так, потім наступний колір 37149 теж використовується в совках і внизу самої, щас так, щоб вам гарно було, і внизу самої картини, оце де оце сніг, тут така ніби земелька, як гілки дерев, ну ось так, теж він використовувався. Далі 61017, цього кольору потрібно було геть чуть-чуть. Це колір, він сам такий ніби трішки з голубим блакитним відтінком, але всередині там такий перламутрово-коричневий прокрас. Ну, такий дуже колір незвичайний, у мене його було небагато, і його і на картину потрібно було небагато, тому я його так і залишила. Верні, вибрала. Так, потім 38642 теж використовується в совках, використовується отут внизу на гілочках і також використовується в фоні на деревах. Так, щоб вам показати, де в фоні, ось тут, бачите, ось де такі вкраплення. Теж використовується тут. Потім наступний колір 57549. Він теж використовується отут в гілочках внизу і використовується в основному в совках. В фоні його використовується дуже мало, але теж є. В основному ці всі кольори використовувалися, оце сірі, чорні, вони всі використовувалися, майже весь повністю використовувався на совках. Так, потім 08349. Цей колір використовувався теж на совках, і він трошки використовується в фоні, там, де в нас будуть дерева, де гілочки дерев видно. 18949 те ж саме використовується як і в совках, так і у фоні. Його небагато, він такий темний, ну, хто вишиває бісером, вони знають.
Так, потім 18942, ось такий колір, теж він такий ніби з перламутром, теж в основному використовується в совках, і оцей колір також ще йде на гілочки. Ось зараз я вам покажу, ось, бачите, де ось тут того вкраплення, це теж він використовується сюди. Там, може, трішки так не цей, ну, як є. Потім 47010 матовий. Теж використовувався в совках і використовувався отут того внизу, оце, де гілочки. Оце він отут того, оце використовується теж. Потім 45016 теж використовується в совках і в гілочках. От того його найбільше він використовується в гілочках отут. І також останній чорний колір 23980 матовий. Можна брати просто 23980. У мене був на той час матовий, то я вирішила його і використовувати. Теж в основному ось тут внизу він використовується і там, де очі наших совок. Ну, цих кольорів потрібно небагато. Потім у нас йдуть основні фонові кольори. Давайте я ось так зараз, щоб показати. Так, в наших совках отут є, ви бачите, такі світло-голубі вкраплення блакитні. 57534 використовувався теж він в основному в совках. Ось тут. Тут його небагато потрібно, але в основному він використовувався тут. І трішки на місяці. Потім 08136. Цей колір використовувався як в совках, також він використовується у фоновому зображенні на фоні. Отут, де ялинки, оце отакого ніби дальній фон, оце тут він використовується на гілочках, де оце ніби сніжне покриття буває, тут він використовується. Але також оце ось тут, ось таке, в цих пір'їнках він теж використовувався. Потім 08336. Теж його потрібно небагато, в основному використовується в фоні, там, де сніг. Так, наступний 01265. Цей колір в основному використовувався в мене ось тут біля місяця. І ось тут він далі ще буде використовуватися на фонове зображення, там, де я ще не дошила. Це в основному йдуть уже фонові кольори.
Потім 01234, це теж фоновий колір, ось він, бачите, він дуже красиво виглядає, він прозорий і дає таку, як сказати, глибину кольору. Потім 61053. Теж використовується в фоні, використовується ось тут. Він такий трішки ніби з бірюзовим, ось на ялинки його видно, оце такі вкраплення. Це він. Ну, оце так він використовується. Отже, оцей колір ще використовується отут, в оцій ділянці, там ніби як озеро замерше. І ось так воно в основному на ялинках, на фоновій, на місяці він теж використовується і дуже красиве поєднання. Зараз я вам покажу ось тут. Красивий колір. Мені дуже подобається, як він виглядає. Потім колір 65016. Теж в основному на фон. І ось, бачите, оце поєднання, оце якраз от такі ніби світлі такі краплинки, це якраз ось цей колір 65016. Теж на фон в основному використовується. Далі 01134, це теж фон, теж використовується в ось цих діляночках, ось тут він іде, ніби перемішується з ось цим кольором. І так вони йдуть майже завжди в поєднанні з переходами. Потім колір 65156. Це скло з прокрасом, і він використовується в основному теж у фоні. Зараз вам покажу. Ось тут, ось бачите, над совкою, оце якраз він. Оце якраз він. А отут уже зверху, де більш такий темніший виглядає, це номер 60150. Оце в такому поєднанні дуже красиво воно виходить. Оцей той самий колір, як і цей, тільки тут з білим прокрасом. І він дає якби своєрідну структуру, і він, бачите, геть по-іншому виглядає. Воно реалістично, воно красиво, воно видно. Бачите, він так ніби грає, дійсно, що тут світліший відтінок, а тут темніший. Так що, так, потім кольори в основному у нас далі йдуть темненькі, 30050. Це використовується у фоні, таке як затемнення дерев. І ось тут внизу, бачите, де оцей сніжок, затемнення. Оце якраз 30050 я сюди взяла. Потім разом з 30050 60300. Теж використовується в основному тут і в деяких гілочках Зараз покажу вам. Ось тут, де місяць, ось в гілочках і ось тут. Він використовується разом із 30-050. Так, також внизу ще в нас використовується ще два темні кольори. Це 65-106 і 60-100. Теж використовується ось в оцих ділянках, де такий ніби темний сніг, так як і ось тут. Його потрібно небагато, зовсім небагато, його мало використовується. І також оці два кольори ще використовуються в фоні, там, де є дуже таке темне там затемнення, там, де, знаєте, така дуже далека далечінь. Оці кольори також використовуються. Так, ну ось, оце всі кольори, які я використовувала на моїх совках. Я показала вам підбір саме, яким користувалась я. Я просто зменшила кількість кольорів, яка є в автора, і взяла саме свої кольори, тому що в автора совки повинні бути такі більш блакитного відтінку. Я хотіла, щоб совки у мене виглядали саме сірі. Я хотіла, щоб воно було біле, сірих, таких, може, трішки з голубим таким відливом, бачите, блакитним. Але я хотіла, щоб вони були саме в сірих тонах. І я добилась того, що саме я хотіла. Мене повністю задовольняє результат. Звісно, змінювати я ж нічого не буду. Да, вони у мене не такі, як на прев'ю автора. Ну, свій підбір бісеру я вам показала. Так що, якщо вас цікавить, ви можете на цій картині просто бачити поєднання цих кольорів і може десь використати в себе або вже використати за своїм бажанням. Я обіцяла показати свій підбір бісеру. Я тут уже, звісно, нічого змінювати не буду, я буду просто дошивати свій цей довгобуд і вже потім покажу вам готовий результат. Не знаю, як швидко я її дошию, тому що в мене зараз дуже, дуже мало часу на вишивку і на рукоділля. Але я буду намагатись встигнути хоч до кінця цього року. Отже, показала я вам свій підбір бісеру до схемки совки. Нагадую, це схема дизайнера Асоль і підбір бісера там інший. Я просто підібрала на свій смак, так як я це бачу і як я хочу, щоб вона була в мене. Тому що все ж таки вишивати мені і дивитись на неї буде моя сім'я і я. Тому от я це побачила ось так. Так, ну що ж, мабуть, і все. На цьому буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Не забудьте за вподобайку. Маю надію, що вам було цікаво і ви для себе взяли з цього щось корисне. Отже, підписуйтесь, не забувайте Що в мене виходять відео майже, ну, стараюсь частенько, але як виходить. Все ж таки, дякую, що були зі мною, що додивились моє відео до кінця. Мирного неба нам всім і до зустрічі!